В центрі міста загорівся кабель. Ремонтники працюють, якою б температура повітря не була.
А тут не тепло.
А багато в день доводиться на вулиці проводити час?
дев'яносто відсотків.
А як відігріваєтеся?
Чай.
Чаєм зігріватися – хороше рішення, а особливо із пекучих спецій. Лікарі радять пити багато рідини, вживати у їжу більше жирів. І їсти щодня п'ятдесят грамів свіжого некопченого сала. Це найкращий енерджайзер.
Звичайно, що воно більше зігріває. Сало з чесночком, з цибулею – то дуже добре, смачно.
А запивати усе компотом із сухофруктів. Алкоголю вживати лікарі не радять. Може, й тому у пані Олени, яка продає глінтвейн на площі Ринок, майже немає клієнтів.
Взагалі немає. Люди тепер біжать з роботи додому, з дому на роботу.
Лікарі закликають на час морозів не пити горілки. Більшість пацієнтів з обмороженням потрапили до восьмої лікарні саме через алкоголь. Сюди щодня звертається п'ять-сім людей. Більшість не безпритульні, а звичайні мешканці міста та області. На щастя, дітей серед них немає. Хтось залишився без пальців, а хтось без ніг. Щоправда, для відділення це не найстрашніша зима.
У нас було поза сто пацієнтів, сьогодні так багато пацієнтів немає, слава Богу. Напевно, все-таки далося взнаки, то, що є пункти обігріву і там, де годують, ми знаємо, про це все є, і є ночліжки.
Цих школярів восьмої школи поміж уроками на вулицю майже не випускають, хіба з дозволу вчителя, батьків або коли заняття закінчились.
То я їх заставляю тут, при, навіть навіть в коридорі вдівати шапки і куртки. Без курток, шапок ми нікого не випускаємо.
Частина і взагалі через мороз до школи не йдуть.
Відсотків п'ятдесят два або п'ятдесят три відсотки в школі. Це є суттєво мало.
У Степана і Мирослави свій метод зігрітися. Щоправда, на ковзанці вони єдині відвідувачі.
Ну, я думаю, приміщення холодніше, ніж тут.
Ну, не знаю.
Тут можна <laughs> розігнатися, дуже погрітися.
Можна впасти ще собі.
Наша знімальна група вже більше години на вулиці. Зізнаюся, прохолодно. І так буде до десятого числа. Принаймні раніше синоптики не прогнозують потепління. А зараз йдемо грітися в приміщення. Христина Стець, Андрій Пеленьо. Головні новини Львова.